Фаршировані шампіньйони – це завжди актуальна закуска до будь-якого свята. Сьогодні я вам покажу три варіанти начинки для фарширування шампіньйонів. І це не банальна начинка з м'ясом, а щось нове та доволі оригінальне. Для початку потрібно гриби гарно помити та просто відірвати ніжки. Шкірку від шампіньйонів я ніколи не знімаю, вона їстівна, не гірчить, тому не бачу сенсу її знімати. Хіба що якщо вона темна і вам не подобається. Складаю гриби у миску в один шар, трішки підсолюю їх та на ці ж гриби складаю наступний шар, знову підсолюю і так роблю з усіма грибами. Тепер готую перший варіант начинки. Цей варіант виходить дуже соковитий. Ніжки шампіньйонів нарізаю дрібними кубиками. Дрібно нарізаю цибулю. Грибів має бути десь у 3 рази більше, ніж цибулі. В одну миску складаю нарізані ніжки грибів, нарізану цибулю. Додаю трішки майонезу. Якщо ви не їсте майонез, можете додати сметану. Солю та перчу. Все перемішую і начиняю гриби. На дрібній терці натираю твердий сир. Викладаю гриби на деко. Його попередньо краще застелити силіконовим килимком або пергаментним папером, бо запечений сир дуже важко відмивати від дека. На гриби зверху кладу натертий сир. Далі готую другу начинку. Ця начинка буде з горіхами, тому вона має доволі виражений смак і сподобається всім любителям горіхів. На сухій сковорідці підсмажую волоські горіхи. Далі на сковорідку наливаю трішки олії, кладу на неї нарізані ніжки шампіньйонів та нарізану цибулю. Додаю сіль, перець та смажу на середньому вогні, щоб начинка підсмажилася десь хвилин 5. Поки смажаться гриби з цибулею, я подрібнюю ножем горіхи. Ви ж можете це зробити з качалкою або за допомогою блендера. Горіхи я сильно не подрібнюю, люблю, коли вони гарно відчуваються. До подріблених горіхів додаю підсмажені гриби з цибулею. Розмішую та можна начиняти шапочки шампіньйонів. Якщо начинка у вас розпадається, можете додати трішки майонезу. Так само, як і попередній варіант грибів, викладаю їх на деко та зверху посипаю натертим сиром. Тепер готую третій варіант начинки. Цей варіант виходить дуже ніжний, але тим не менше дуже смачний. На дрібній терці натираю твердий сир та варені яйця. Співвідношення сиру та яєць 1 до 1. У миску кладу натерті яйця, натертий сир, додаю перець та сіль. Все розмішую та начиняю шапочки шампіньйонів. Викладаю гриби на деко, запікаю у розігрітій до 180 градусів духовці протягом 20-25 хвилин або до того моменту, коли сир гарно запечеться. Такі грибочки дуже гарно виглядають на столі. Вони дуже смачні, як гарячі, так і холодні. А щоразу урізноманітнюючи начинку, у вас буде виходити зовсім інша страва. Напишіть, як ви фаршируєте шампіньйони. Можливо, саме ваш варіант комусь буде до вподоби. СмачнОГО!